І різні способи транспортування. От в Таїланді, в Бангкоці. Ще можна сідати собі в таксі таке, там, де люди сідають всередину, зверху. І з вітерком. І тут багато, багато мотоциклістів. Такі жовто-зелені таксі. Отакий Бангкок. Жарко зараз в парку. Буде дощик. Правий руль, лівосторонній рух. Бангкок. Це центр торговий. О, жовте таксі.